В брехні, немов у трясовині, втопився затурканий Донбас. Чи варто рятувати нині? Бо ж сам відмовився від нас. Вагався довго, сумнівався, моя чи не моя війна. Побоїще під Іловайськом жахом накрила новина. Щоб так підступно обдурити, гарантувати коридор й наводкою прямою бити братів слов'ян. Та це ж терор. Війна також закони має, передбача військову честь. Та їх Росія зневажає. Тож, гаркнувши слухняно «єсть» і збрехавши впевнено, цинічно, розпочали криваву гру. Розстрілювали методично, спокійно, наче у тиру, війська російські регулярні вкраїнців на своїй землі. Ви не залишитесь безкарні. Ні, не зносити вам голів. У мене враз відкрились очі. Сидіти вдома зрада, гріх. Я хочу воювати, хочу, помститись хочу за своїх. Вони безстрашні і стійкі. Серця в вишиваних сорочках, в країни вірні козаки. Спинили першими навалу, що полонила наш Донбас. І Путіну під шкіру сала ви заліте іще не раз. Боїться вас і наша влада, нечисті руки і серця. Та є у вас одна лиш вада, б'єтесь за правду до кінця. Що залишилося єдине із підлим Путіним війна. Пішов, сім'ю лишивши, справи, батькам додавши сивини, бо ми передова застава, народу, нації сини. Хай хтось мене не розуміє, як я не розумію їх. Байдужим бути не вмію. Для мене боягузтво – гріх. У Бога вірю, тож молюся, щоб швидше припинив війну. Як Божа ласка, повернуся, Настуню й маму обніму. Нормально, ви знаєте, і це добре, що ми плачемо. Оціми сльозами ви, ми вимолюємо у вищих сил оту перемогу, оте закінчення війни, отой мир. І десь якась душа буде врятована, що не загине від кулі чи від снаряда. Я дуже вірю в всі ці речі, в вищі сили, в Бога. І я знаю, що якомога, якби більше нас молилося за наших хлопців, то, мабуть, би давно вже ця війна закінчилась. Чим більше буде ставати тих, хто вболіває по-справжньому від душі, от тим ближче буде перемога. Тому я виконую свою місію. Я через свої книжки переконую людей, що чужого горя не буває, це все наше горе, це все наш біль. І радість буде теж наша спільна, дуже велика радість, я впевнена.
Скільки ще грошей лишилось в Путіна на війну? Думаю, небагато. Я вже не знаю, чесно кажучи, навіщо він її веде ту війну. Вона не має ніякого сенсу ні для Путіна, ні, ні тим паче для України. Але я так розумію, що то та душа, якій колись в дитинстві не додали любові. Всі тирани – це ті, кому в дитинстві не додали любові. Дитина, яка не отримала любов в ранньому дитинстві, вона згодом стає злою на весь світ, і саме ці люди розпочинають війни, саме ці люди стають душогубцями. Тому, звичайно, наше велике завдання, щоб наші діти українські, сучасні, малеча, яка сьогодні стільки негативу виймає з тих комп'ютерів, стільки негативу виймає з тих агресивних ігор, мультиків і фільмів, щоб вона бачила і хороше, і добре, і щоб вона хоч інколи брала книгу в руки добру і повчальну, і щоб, щоб не було в нас Путіних, тому що із Путіни, Путіни виростають із дітей, яких не долюбили. Тому, звичайно, треба огортати любов'ю своїх дітей, огортати, огортати, ще раз огортати.